Ми тут стоїмо за правду українську.
Перші дні я особливо дуже пам'ятаю, всі рвалися на фронт.
Відсотків 90, а може там і 95, всі прийшли добровольцями.
Хто як не ми.
І у хлопців просто горіли очі.
У кожного є сім'я, у кожного є свої проблеми, але вони покинули це все і пішли захищати Україну.
Є дружина, є син, батьки.
Землевпорядними роботами займався.
Я був бізнесменом.
Мой регион был оккупирован. Приехал в Киев в военкомат.
Справа в мене лісник. Лево Андрій, він займається аквалангістикою, слесарь. Так зібрала компашка хороша. Всі працюють. Робота на любителя у нас так.
Люди в наш час, вони так хочуть битися з ворогом.
І нас таких багато.
Йобаних москалів розорвем в клочья.
Мама, все буде добре.
Україна буде вільна.
Ми знищуємо, коротше, кацапів старенькою технікою. Вона нам допомагає, бо тому що вона бачить, що вони не праві. Вони прийшли на українську земельку.
Тримайтеся, ми скоро повернемось.
Слава Україні!